Наступила найчарівніша пора року – зима. Взимку можна побачити так багато чудових природних явищ. Це і білий пухнастий сніг, і казковий іній, і мерехтливий, сяючий на сонці лід. А які гарні казкові сніжинки! Але є ще одне дуже цікаве і неймовірно гарне явище. Це морозні візерунки. Взимку вони з'являються на вікнах будинків. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо. Ці холодні візерунки, мов зимові подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Звісно, мороз малює візерунки не фарбою, а прозорою водяною парою, яка завжди є і в повітрі, і в кімнаті. Теплі пари води осідають на холодних шибках вікон і перетворюються на кристали льоду. Таких крижаних кристаликів багато. Вони поєднуються один із одним, і поступово на вікні виростає чарівний крижаний сад із надзвичайними квітами, що сяють у променях зимового сонця. Давайте разом з вами помилуємося красою зимових візерунків. Давайте ми зараз з вами пофантазуємо і створимо чудові зимові візерунки. А зараз давайте зробимо розминку для наших пальчиків. Для цього нам знадобиться олівець. Олівець в руках катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик будь слухняним я навчу.
Для роботи потрібні блакитний або синій картон, білий папір, манна крупа, ножиці, клей, олівець та лінійка. Ріжемо білий папір на рівні смуги. Це будуть шибки для нашого віконечка. Клеїмо їх на блакитний картон. Потім беремо клей і малюємо ним візерунки на нашому віконечку. Коли малюнок із клею вже готовий, беремо манну крупу і повністю засипаємо все наше віконечко крупою. Даємо манці підсохнути і закріпитися кілька хвилин, а потім стряхуємо у тарілочку. Ось які чудові морозні візерунки у нас із вами вийшли. До нових зустрічей!